Друзі, всім привіт! Канал Будні Свиновода. Я Олександр. Вітаємо вас на нашому YouTube каналі. Друзі, на нас чекає черговий робочий день. Як ви бачите, погодка у нас сьогодні просто шепче. До цього два дні знову нас лило, заливало. Але зараз, подивившися на прогноз нашого гідрометцентру, з таким от е, оптимізмом ми дивимося вперед, тому що на наступні п'ять-сім днів е, обіцяють нам стабільну гарну погодку, без дощів. Це те, що потрібно нам і не тільки нам. Друзі, е, основна наша задача е, безпосередньо на період жнив ще не виповнена, вона навіть е, якби на один кілограм не розпочата, тому що зерна жодного кілограму разом з вами ми ще не придбали. Хлопці деякі пишуть, що в деяких регіонах уже дві неділі як закінчились жнива. У нас оця от негода страшна, ну і певні інші нюанси впливають на те, що от якраз період жнив у нас затягується. Але тим не менше, повторюю, з оптимізмом е- чекаємо на збір урожаю і е, якраз от придбання зерна, якщо по можливості буде така е, можливість випадати, те, як ми його купуємо, по яких цінах, де, у кого, обов'язково все вам покажемо. Ще буквально от е, два дні тому перед е, оцими от зливами продзвонив е, декілька варіантів стосовно соломи. Всі мої глядачі е, постійні, ви знаєте, що зовсім недавно ми придбали он отаких от друзів, не одними свиньми єдиними. Ну і е, про кормову базу якраз потрібно дбати не тільки для наших свинок, а для наших овечок. І якраз е, ну, в цій кормовій базі я вбачаю два, е, дві, якби, два нюанси, які можна бути одним пострілом вбити. Тому що е, підстілки у виді терси нам, я думаю, в цьому році не роздобути, тому що вся терса уходить у нас на переробку пілетів, брикетів, і раніше її віддавали безплатно, аби забрали, зараз же допроситися її майже неможливо. Тому будемо купувати солому, буде в нас корм основний для наших овечок, солому яшну, ну і разом з тим будемо використовувати уже солому. В принципі, це менш зручніше, але нікуди від цього не дітися. Будемо використовувати якраз оцю от солому для підстілки для наших свинок. В принципі, я думаю, нічого страшного в цьому не буде. Трішечки менш комфортніше, але то не саме головне. Тепер приділяємо декілька хвилинок уваги нашій малечі. Підсипав їм стартовий комбікорм, друзі, і те, Що зовсім у мене вилетіло з голови, вчора проколов їм залізо, так як на тринадцятий день ми цього разом з вами не зробили. Забігалися, забулися, але я думаю, критично нічого страшного у нас не відбудеться. Залізо з вітамінками прокололи, по два кубики на голову, в пахову складочку, вже, я думаю, цікаво це ні для кого не буде. Дуже багато разів показував безпосередньо те, як ми це робимо, так що будемо і далі спостерігати за нашою малечею, саме за тим, як вони ростуть і розвиваються. Вчора ввечері також набив трішечки гранули, тому що якраз от погодка, а точніше безпогоддя, я би сказав, сприяло нам роботі безпосередньо в складі. Було прохолодненько, зручно, сто кілограмчиків набили. Друзі, ще декілька секундок про гранулятор, тому що там хлопці писали мені, е, хотілося б набагато більше конкретної інформації з приводу там ремнів, валів, шківів е, і всього е, такого от подібного. Тобто більше конструктиву, більше конкретики з цього приводу. Е, якщо чесно, ну, я не являюся конструктором, я не являюся людиною, яка створює, виготовляє і <laughs> реалізовує гранулятори, тому в оцій от сфері, в оцій от галузі я абсолютно нічого не розумію, це потрібно все вивчати, тому, знову ж таки, ну, мені, е, якщо е, чесно кажучи, абсолютно це не цікаво, я ж можу поділитися якимись певними нюансами і моментами при використанні комбікорму, при використанні тої чи іншої матриці, якщо в мене є такий досвід, задоволений, незадоволений, отакі от нюанси я можу разом з вами проговорити. Те, як він зроблений чи не зроблений, з чого зроблений, з яких матеріалів, ну, я тут абсолютно некомпетентний, тому навіть брати на себе якби оцей тягар того, що, ну, буду там навчати вас, які там шківи потрібно ставити, які ремні потрібно ставити, не буду, не хочу і не можу. Підгодуємо заодно наших кроликів, друзі. В крайньому відео разом з вами проводили забій одного із наших кроликів, які вже, в принципі, доросли саме до такого от моменту, коли ми можемо їх забити і з'їсти. М'ясо вийшло дуже ніжне, смачне, ми його вже приготували і з'їли. Ці ж дві голови, крайні і найбільші з тої партії, яку ми безпосередньо зараз відгодовуємо, також планувалися на забій собі, але так складається зараз, що це у нас будуть могоричові кролі. Якщо все буде добре, плани наші не поміняються і глобально не зміняться, то на який саме могорич, чому і кому, постараємося вам показати. Але про що хочу сказати. От в той момент, коли випустив відео, там мені глядачі писали, що у них навіть реалізовуються оці от шкіри кролів, тому що безпосередньо у нас ну, абсолютно в цьому ніхто не зацікавлений, ніхто не займається купівлею цих от шкір, і після забою собі залишається одна тушка, а шкіру кролів у нас їдять наші чотирьохлапі друзі. Там писали мені, що в районі двохсот п'ятдесяти гривень за один кілограм е, такої от шкіри. Я ж, в принципі, пам'ятаю, у нас також дуже давно була така можливість, ще коли я був маленький, тато там на спеціальних таких от, е, е, ну, е, спеціальних сушильних установках натягувалась шкіра, прибивалась гвоздочками, висушувалась, і потім оця от шкурка, вона здавалася навіть дорожче, аніж сама тушка. Ну, але час міняється, тенденції міняються, в принципі, з цим нічого не вдієш. Напишіть, до речі, в коментарях, можливо, хто займається професійним кролиководством, хто заробляє собі за допомогою кроликів на хліб, взагалі, як зараз і, ну, обстоять оці от справи, ви реалізовуєте шкіри чи взагалі не реалізовуєте, тому що, знову ж таки, країна у нас велика, в залежності від регіону, потреби, якби інші купівельні і продажні можливості різні. Ну, у нас, наприклад, знову ж таки, у Сумській області варіантів здати шкіри кудись абсолютно ніякої немає. Хоч, ну, точніше, я про це не чув. Можливо, вона навіть і є, але піди, знайди, де це можна зробити. Тепер, друзі, і до плюсів е, оцих от страшенних дощів, які нас заливали. Я вам уже е, трішечки раніше говорив, що маю величезну слабкість до кавунів, і е, в цьому от році так у нас складається, що я думаю, якщо все буде добре, будемо ми із своїми кабана, о, кабанами, кавунами. Е, дощики якраз от сприяють тому, що дуже і дуже гарно ростуть у нас кавунчики, тому що, е, ну, в принципі, е, в основній от своїй масі, е, коли у нас починається літньо-осінній період, то великий варіант і великий вибір у нас кавунів на тих же самих ринках, але ті ціни, які гилять наші місцеві бізнесмени, це взагалі на вуха не налазить. Я, якщо чесно, чисто принципово не купую ці от кавуни. Можливо, хтось мене заплює, але е, знову ж таки, за допомогою Ютубу слідкую, е, по яких цінах херсонські наші фермери продають ці от кавуни. Там буквально по одній, по три гривні продають із полів. Зараз там Ну, ведуться активні бойові дії, людям нікуди діватися. Ну а у нас на наших місцевих ринках, щоб ви розуміли, там спочатку була сорок дві гривні за кілограм кавуна, потім тридцять вісім, потім тридцять шість, потім тридцять два. Зараз в районі там тридцяти гривень за кілограм. Тому будемо чекати свого врожаю. Сподіваюся, що нам удасться його скуштувати. Чому скажете, ну, чому ну, принципово не купую? Тому що, знову ж таки, ну, от, людина, яка вклала душу, здоров'я, кучу фінансів, виростила того е, кавуна, крахобори приїхали, по одній гривні понабирали, да, там е, понесли затрати на перевозку, понесли певні риски, але по тридцять п'ять гривень продавати, ну, знову ж таки, ну, у мене така от думка. Так що будемо чекати врожаю, друзі. Підписочка на канал, вподобаєчка нашим кавунчикам. Ми побігли працювати. Дякую, що додивились відео до кінця. Дякую за увагу. До нових зустрічей.